Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ємкості для фітільного поливу і е, обговорити тему, наскільки от вони зеленіють, стають такими на вигляд не дуже гарними. Давайте оце сьогодні обговоримо. Значить, я, ви бачите, що я для фітільного поливу зараз використовую такі прозорі ємкості. Буває, тут варіантів може бути багато, але факт залишається фактом, те, що якщо ми поставимо в звичайні, звичайні умови на підвіконня, то фітільна, фітільний контейнер буде з часом зеленіти. Да? Тобто, от ми поставили, наприклад, сьогодні, через деякий час, я навіть не, не можу вам точно сказати, це треба якийсь експеримент провести, через деякий, конкретно через кілька днів, але там з'являються водорослі і вода поступово стає десь от такою. Ну, хто пробував, да, на фітілі вирощувати рослини, то отака з'являється муть, це зелені водорості, і вони дуже негарно як то виглядають, естетично, псують нам картину. Значить, для... Давайте розберемося. По-перше, для квітів, чи є це небезпечно, чи ні. Я вже цей момент читала багато і на форумах, і просто статті якісь, да, то з'ясувалося, що для квітів абсолютно поганого в цьому немає нічого. Тобто ці водорослі не є, не є якимись там небезпечними або як то негарними там, для самої рослини, для фіалки в даному випадку. Навіть, навіть я от трошки пошукала інформацію і знайшла таке, що водорості, вони там бувають різних назв, ми не будемо в подробиці ці вдаватися. Навіть були такі випадки, коли в ботанічних садах спеціально вирощували для поливу подібні водорості. Спеціально, то, що з'ясувалося, що вони є, деякі з них є навіть корисними для поливу. Тобто, коли у нас там вода, наприклад, для садових рослин в якомусь контейнері влітку на сонці зацвіла, да, а цвіте в основному від сонячних променів, від сонячного світла, Чим більше його, тим швидше і зацвіте, да? То спеціально ботаніки вирощували ці, створювали спеціальні умови для того, щоб отримати ці водорослі, потім їх використовувати, цю воду для поливу. То для, для рослин є навіть якась там певна користь від них. А тепер повертаємося от до нашого, до нашої ситуації, коли у нас отак фіалочки на фітілях, в багатьох фіалководів вони саме на фітілях, і фіалки, і інші можуть бути кімнатні квіти, то що нам робити? Взагалі, я давно цікавлюсь цією темою, але отакого, знаєте, якогось однозначно чарівного вирішення, якоїсь такої відповіді, дуже класної, дуже придатної, якби то універсальної, так і досі, на жаль, і не знайшла. Значить, ми відштовхуємося від факту, що якщо у нас фіалки стоять на підвіконні, то чи рано, чи пізно все одно ми з отакої фітільної ємкості, це поставлено нещодавно, отримаємо десь отаку фітільну ємкість. Що ми можемо тут зробити? Ну, по-перше, вже для квітів ми з'ясували, що поганого немає нічого. Погане є для нас, для нашого просто сприйняття, що ця вода не гарно виглядає. Тобто тільки, будемо казати, естетичний фактор тут у нас працює. Да? От стоїть колекція, красиві, наприклад, квіти і отакі некрасиві, негарні контейнери для автополиву. Значить, що ми тут можемо зробити? Значить, ми можемо двома шляхами піти. Ми можемо їх мити через деякий час. Що я собі знайшла? Я знайшла якусь, якийсь старий пензлик у мене валявся, така щіточка, і просто виливаю цю всю воду. Я пробувала зубною щіткою старою, не виходить, то що там ворс збоку, а тут треба, щоб ворс був знизу. Знаєте, така типу жорстка щіточка підходить, або пензлик якийсь там для малювання, або для клею з жорсткою щетиною. І просто в це все виливається, і отам низ, нижні оці сектора миються швиденько і заливається новий розчин для поливу, як варіант. Часу не багато забирає, але якщо у вас рослин багато, да, якщо у вас там п'ять-сім фіалок, то можна і помити. Якщо багато є дівчат рослин, то це вже незручно, то що, ну, багато буде часу а, вимагати. При цьому ми враховуємо, що на стелажах не зеленіють настільки швидко. А, на стелажах тут у них штучне освітлення, да? Ну, от зараз я вам просто покажу. Да, деякі фіалочки теж зеленіють, але на стелажах ця проблема не настільки вже актуальна. От бачите, на стелажах а, краще ситуація, але теж з часом все одно ця проблема є.
Отож, ми можемо чи помити, наприклад, чи другий варіант, ми можемо замінити з вами а, сам контейнер. Наприклад, оці в мене, в мене все з переробних, як то, з, просто ємкості, які з харчових. Да? Оце з-під молока, наприклад, це з-під води, з-під різних там напоїв. Да? Тобто ми їх все одно, ці пет-пляшки викидаємо. І тут просто я нарізала нових, да? Верх я верхню частину отрізаю. Стару, оцю зелену, наприклад, я викинула, взяла нову. Да? От, теж варіант. Викидаємо і замінюємо на нову. Ну, тут мінус в тому, що прийдеться все-таки завжди щось різати, да? Завжди ці нові контейнери готувати. Це теж час, треба сказати, і певний займає. Далі є ще варіант просто використовувати непрозорі ємкості. Знову ж таки, для фіалки немає ніякої різниці, що ви будете використовувати. У мене є одне з найперших моїх відео, це де я робила з темних пет-пляшок, з темних, таких темно-коричневих, фіалки нормально на них росли, можете подивитися, постараюсь ссылочку прикріпити. Одне з найперших відео на моєму каналі, давно-давно колись. Теж варіант можна, але там мінус в тому, що це не гарно виглядає, не дуже естетично. От я люблю або прозоре, або світле, тому що воно гарно виглядає і на підвіконні, і на стелажі. Я не любитель цих кольорових, там різнокольорових, воно не дуже гарно виглядає. Фіалка повинна бути красива, як гарна сама, а це вже ємкость, ну, не брати на себе багато, відволікає багато уваги, коли вона або темна, або кольорова, ну я не люблю. А там уже це на любителя, хто як, хто як любить. Далі можна, я от ще хочу спробувати варіант, коли повністю цю ємкість взяти білого кольору. То тоді не видно буде горщик взагалі. У мене більшість, це одна фіалка в мене в горщику, дві, дві. А більшість в мене в стаканчиках. То якщо взяти, ну, стаканчик видно тут, якщо прозора ємкість. Якщо взяти повністю білу, от мене хочеться мені спробувати, просто як експеримент зробити. Деякі, знову ж таки, фіалководи використовують, то чи буде видно рівень води? Коли не видно рівень води, оце незручність є. То приходиться знімати рослину, перевіряти, ну так просто збоку, з першого погляду, буде не видно. Але я все одно спробую і, може, якусь таку півпрозору білу, але не повністю вже кольорову з кольором, якусь півпрозору. Ну, буду ще щось шукати. Може, ви мені напишете там в коментарях, що ви знайшли. Значить, іще є варіант, коли ми спробували щось додавати в воду. Тут у мене розчин з слабою концентрацією добрив, да? І в... спробували додавати щось у воду. Варіант. Але цей варіант не спрацював. Там на форумах дівчата писали, додають перекис водню і так далі. Ну, це все повна ерунда, не працює. Це одразу можна сказати. Є якісь ще таблетки по типу, як для акваріумів, або не акваріумів, а для басейнів, да, по типу, щоб там не зацвітала вода. Ну, це я все не пробувала, цю хімію, то що я не знаю. По-перше, це додаткові розходи. Далі це буде для фіалок, наскільки це безпечно чи ні. Оцю тему я ще не вивчала, не моніторила. Може, ви щось напишете, що можна додати в воду, щоб вона все-таки виглядала більш-менш естетично. Ну, от таку тему я сьогодні з вами, ми сьогодні з вами підняли. Я думаю, що актуальна тема для багатьох фіалководів. Пишіть в коментах, може, ви дасте якісь корисні, цінні ідеї, будемо всі їх враховувати. Ну, а на зараз будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Продовжуємо створювати красу разом, бо краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.